В ніч на понеділок російські терористи масово обстріляли прикордонні населені пункти Сумської області. Зафіксовано понад 200 ворожих прильотів із реактивних систем залпового вогню, самохідних артустановок, мінометів та гранатометів. Від ворожого удару загинула одна людина, ще одна поранена.
На околицях міста Середина Буда Середино-Будської територіальної громади пошкоджено житловий будинок, гараж та приватний автомобіль. Околиці села Стокалівка Білопільської територіальної громади пошкоджено опори лінію електропередач. Також в результаті обстрілу була пошкоджена залізнична колія у місті Ворожба. Через що на цій ділянці до Сум поїзди не ходять, але здійснюється перевезення пасажирів автобусами.
Внаслідок чергової ворожої атаки дві жінки з Гуляйполя та села Успенівка зазнали осколкових та вогнепальних поранень. Обох госпіталізували. Найбільше від обстрілу постраждали домівки місцевих в Гуляйполі та Оріхові. Загалом противник 80 разів обстріляв регіон. З півсотні російських снарядів поцілили по об'єктах цивільної інфраструктури майже у двох десятках населених пунктів. Однак атаки рашистів не залишаються без відповіді.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження підрозділів противника на тимчасово зайнятій території Запорізької області. 6 листопада знищено 15 одиниць військової техніки різного типу, поранено та вбито до 150 окупантів.
Тим часом Збройні сили України продовжують звільняти Херсонщину. Так, за останні півтора місяці наші війська просунулись на 36,5 кілометрів та підняли український стяг над 41 населеним пунктом. Протягом однієї доби їм вдалося переміститись вперед на 7 кілометрів та звільнити 6 сіл на Херсонщині. Добре попрацювали і на Миколаївщині. Там українські воїни також звільнили 6 населених пунктів та просунулись вглиб на 7 кілометрів. Зокрема, український прапор замайорив над Снігурівкою.
Слава Україні! Героям слава!
Минулої ночі ворог атакував Миколаїв ракетами С-300. Одна з них влучила в п'ятиповерховий житловий будинок, внаслідок чого зруйновано всі 5 поверхів одного з під'їздів. Наразі 6 загиблих деблокували з-під завалів. Одна людина померла у лікарні, ще одна отримала поранення. Пошкоджень зазнали і прилеглі будинки. Артур Туркін, телеканал МТМ.